Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю! Цієї ночі ворог знову обстріляв портову інфраструктуру Одещини дронами типу «Шахед». Внаслідок атаки руйнувань зазнали зерносховища та виробничо-перевантажувальний комплекс в районі Ізмаїлу. Зокрема, складські приміщення та адміністративні будівлі. Знищено тринадцять тисяч тонн зерна. Лише за цю ніч на п'ятнадцять відсотків впала експортна потужність порту Ізмаїл, заявив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Додам, це вже восьма за рахунком атака на портову інфраструктуру після виходу Росії з зернової ініціативи. Загалом за місяць атак на порти знищено двісті сімдесят тисяч тонн зерна. До Дня прапора на Воронцовському маяку традиційно підняли жовто-блакитний стяг. Його довжина вісімнадцять метрів, а ширина чотири з половиною. Прапор буде прикрашати маяк два дні до вечора двадцять четвертого серпня. У піднятті брали участь також військові В М С та прикордонники першого загону морської охорони. триста п'ятдесят тисяч гривень щомісяця заробляли троє молодиків на незаконному продажі тютюну. Нелегальний бізнес функціонував з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Продавали безакцизну сировину для сигарет хлопці онлайн. Проте в минулому році, коли бізнес пішов вгору, навіть відкрили офлайн-магазин в Одесі. Під час обшуків копи знайшли майже тонну тютюну, а ще гільзи для набивання сировини в паперові заготовки, флакони із різними ароматизаторами, папір для самокруток, а також готівку та чорнові записи. Вартість незаконного товару прокурори оцінюють в приблизно півтора мільйони гривень. На Одещині також викрили нарколабораторію. Її роботу організував дует раніше судимих за крадіжки чоловіків. Зловмисники хотіли виготовити двадцять кілограмів наркотичного засобу вартістю чотирнадцять мільйонів гривень. Товар мав потрапити у тому числі до Одеської виправної колонії. Але ще на стадії виробництва діяльність нарколабораторії припинили.
З підпільного цеху поліцейські вилучили сім з половиною кілограмів готової наркотичної речовини альфа-пі ві пі, понад сто двадцять літрів наркотичної речовини у формі вільної основи, близько двохсот літрів хімічних речовин, обладнання для виготовлення наркотичної речовини. Двох осіб затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Їм вже повідомлено про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Після проведення всіх експертиз буде вирішуватися питання щодо повідомлення про підозру за статтею триста тринадцятою Кримінального кодексу України. Правопорушникам загрожує позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.
В Одесі начальник речової служби тилу постане перед судом за хабар. Він разом зі своїм заступником вимагав сто двадцять тисяч гривень з військового, який хотів перевестися в іншу частину. Інакше погрожували йому створювати перешкоди, а також звинуватити його у нестачі бронежилетів. На передачі першого траншу хабаря у сто тисяч корупціонера затримали. Нині він під вартою. Але може вийти на волю, якщо сплатить мільйон застави. Щодо його спільника, заступника, матеріали виділили в окреме провадження. На Одещині прикордонники викрили канал переправлення військовозобов'язаних. Злочинну схему організували двоє місцевих ділків. Вони пропонували ухилянтам потрапити у Молдову. Квиток до сусідньої країни коштував чотири тисячі доларів. Оперативники затримали організатора трафіку на гарячому, коли один із клієнтів саме передавав йому частину коштів у розмірі півтори тисячі доларів. Іншого спільника, перевізника, правоохоронці затримали під час доставки одного з ухилянтів до кордону. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та у соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.